Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про ступені порівняння прикметників. Я вам все у відео поясню. У нас є три ступені порівняння прикметників. Перший – це позитивний ступінь, це positive degree, порівняльний ступінь, це у нас comparative degree, і найвищий ступінь порівняння прикметників, це є superlative degree. Зрозуміло? Позитивний ступінь, він описує якість без порівняння. Наприклад, small – маленький або bright – яскравий. Порівняльний ступінь використовується для порівняння двох предметів або двох осіб. Наприклад, smaller, brighter. Smaller – це у нас менший і brighter – яскравіший. Наступний – це найвищий ступень порівняння прикметників. Він використовується для порівняння трьох або більше предметів або ж осіб. До прикладу, smallest, brightest. А тепер давайте подивимося ще більш детальніше. Для того, щоб утворити перший позитивний ступінь прикметників, потрібно використати просте слово small, наприклад, або bright. Якщо ж ми говоримо про другий ступінь, то ми маємо додати до нього суфікс er. Бачите, ось тут суфікс і тут. Small – це просто слово, і ми додали суфікс smaller, brighter. То зрозуміло. Найвищий ступінь, він утворюється таким чином. Ми додаємо суфікс est. Наприклад, small у нас це слово маленький, да? І est ми додаємо, і звучить smallest, smallest. Або, наприклад, brightest. Тут ми теж бачимо, що додали суфікс est. А тепер я поділюся з вами кількома фішками або ж правилами. Якщо прикметник закінчується на голосну плюс приголосну, то тоді остання буква цього слова подвоюється. Уявляєте? У нас є слово, наприклад, big. Ми бачимо, що тут у нас голосна, тут приголосна, все сходиться. І додаємо подвоєння букви, а також суфікс er. Тобто big, bigger, biggest. І утворили третій ступень і st додали. Зрозуміли? Давайте розберемо це слово. Big – великий, bigger – більший і biggest – найбільший. Дуже легко запам'ятати. Ще одне цікаве правило. Якщо прикметник закінчується на буквочку Y, то ця Y змінюється на I. Дивимося, у нас є слово happy. Остання буква Y. Ми Y прибрали і поставили буквочку I. І за правилом додали суфікс ER.
І третє слово happiest, так? Ми теж буквочку Y поміняли на I і додали закінчення EST. Щоб ви не плуталися, я ось так покажу стрілочкою. Також є ще дуже цікаве правило. Ми можемо використовувати додаткові слова, щоб змінювати ступені порівняння прикметників. Отож, ми можемо додати слова more або most, якщо слово складається з трьох та більше складів. Наприклад, beautiful – гарний. Слово складається із багатьох складів. Тому ми замість цих правил використовуємо додаткові слова перед прикметником. У другому ступені порівняння прикметників ми more ставимо перед словом. More beautiful – більш гарніший або просто гарніший. І у третьому ступені ми додаємо слово most до прикметника. Most beautiful – найгарніший. Зрозуміло? Давайте повторимо. Beautiful, more beautiful або most beautiful. Це правило застосовується тоді, коли у нас слово складається з трьох та більше складів. Також ще одне правило. Якщо у нас є неправильні прикметники, то кожне слово з них буде змінюватися. Уявляєте? І що треба з ними зробити, як ви думаєте? Просто вивчити. Перше, наприклад, bad – поганий, worse – гірший, worst – найгірший. Всі слова треба вивчити на пам'ять. Good, better, best. Також не можна використовувати слова додаткове more або most, коли слово вже має своє закінчення. Так? Не можна сказати more smaller, це є груба помилка. Так? Якщо в нас є smaller слово, або, наприклад, brighter чи better, ми більше нічого не ставимо. І останнє правило, яке ми маємо запам'ятати. Якщо у нас є сумнів щодо слова, яке є великим, і ми думаємо, що ж поставити, який суфікс, чи ER, чи EST, дуже заплуталися. Можна просто поставити слово more або most, але у крайніх випадках. Наприклад, у нас є слово comfortable, комфортний. Ми можемо сказати more comfortable, більш комфортний, або most comfortable, найбільш комфортний. Зрозуміло? Сподіваюся, що ця тема була для вас дуже корисною. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!